Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий набір фарб Аквагрим. Тож в набір фарб входять ось такі трафарети, які ви зможете наклеїти на обличчя дитинки і розмалювати. І також лежить ось такий пензлик, завдяки якому зручно малювати. А ось такою губкою дуже класно розтушовувати фарби. Плавно наносяться на шкіру тонким рівномірним шаром і змиваються зі шкіри теплою водою з милом. Фарби дуже легкі у використанні, вони не скочуються, мають дуже насичені яскраві кольори і розмір упаковки двадцять два сантиметри у довжину, сімнадцять сантиметрів у ширину і у висоту два з половиною сантиметри. Фарби підходять на будь-яке свято, на день народження, Новий рік або будь-яке інше, адже завдяки ним ви зможете зробити будь-який образ, який тільки захоче ваша дитинка. Фарби абсолютно безпечні і не викликають алергії. Тому переходь на сайт і замовляй.